Доброго дня, друзі! Це «ПитанняДня». Я ІринаБатуріна, і ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. Сьогодні говоритимемо про тейпування – метод, що поєднує, метод, що поєднує медицину та спорт, допомагає рухатися без болю і відчувати себе краще. У нашій студії медик з двадцятип'ятирічним досвідом роботи, остеопат з п'ятнадцять плюс досвідом Катерина Скиба. Вона засновниця масажної студії у нашому місті, ментор та наставник тілесної терапії. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня, Ірина. І рада бути сьогодні у вашій студії присутня і допомогти трохи розібратися з цими дивними еластичними лентами.
Отже, почнемо з основ. Щоб зрозуміти, що таке тейпування, почнемо з найпростішого. Давайте пояснимо слухачам та телеглядачам, що таке тейпування простими словами, як воно працює.
По-перше, це метод накладання еластичних лент на тіло, які не, не, не вміщують в своєму складі ніяких активних агресивних компонентів, тобто клей там без зовсім не, не нашкодить вам, це однозначно. Вони повторюють властивості шкіри та тіла і покращують рухливість.
А люди йдуть на тейпування за полегшенням, так? Яким чином тейпування допомагає зменшити біль і покращити рухливість?
По-перше за все, це зняття набряку та запалення, бо там, де в нас набряк, там є застій і є запалення. По-друге, покращує рухливість суглобів, але не обмежує їх рух. По-третє, може зафіксувати суглоби, надавши можливість впевненіше рухатись і виконувати якісь дії. І, по-третє, дає підказку для мозку, як потрібно рухатись.
А не всі знають, що тейпи бувають різні. Які основні види тейпів існують і чим вони відрізняються?
Перше, це звичайна еластична лента, яка накладається на тіло, неї можна фіксувати і можна розслаблювати, дренувати. Друга, другий тип, тип тейпів – це в нас крос-тейпи, це саме ті тейпи, які накладають точково на тригери або зняття точкової якоїсь проблематики в тілі. І є ще тейпування з накладанням магнітів неодимових. І в такому випадку такі тейпи можуть змінювати полярність м'язів і змінювати силу м'яза, тобто розслаблювати або посилювати.
Поговоримо про практичне застосування і ефективність. Є таке, є такий міф, що ці тейпи – це тільки для спортсменів. Чи це так, чи ні?
Ні, не завжди так. Звичайно, використовують тейпи Спортсмени, але зараз все більше і більше набуває використання в повсякденному житті. Особисто ми вже застосовуємо, навчаємо матусь допомагати своїм дітям або допомагати дружині, чоловік може, ну і так надалі. Тобто це використання, можна сказати так, на кожен день. Ну, тільки що не можна їх клеїти кожен день. А так, ні.
А чи ефективні вони в боротьбі з зморшками на обличчі?
Так, зазвичай ефективні, тому що в першу чергу, як я вже казала, це, ця лента можна, може зменшувати силу м'яза або посилювати м'яз. І там, де є гіпертонус в обличчі, ми зможемо розслабити цей м'яз і тим самим зменшити зморшки, або посилити там, де не вистачає сили.
А є конкретні випадки, коли тейпи працюють найкраще? Наприклад, у яких ситуаціях є найбільш ефективними, наприклад, у болях в спині, колінах чи суглобах?
Так, це болі, по-перше, тому що, знов повторююсь, зняття запалення і напруження, тим самим зменшується тиск на нервові закінчення і біль іде. Якщо це кростейпи і це ну, точкове на тригер тейпування, це відбувається ще швидше. Потім фіксація суглобів, тобто всіх суглобових поверхень, тут касає, ну, касається не тільки колін, ліктів або ще чогось, любий суглоб можна зафіксувати або розслабити, або посилити. Також це може бути реабілітація після травм та операцій, а також ще схуднення.
А чи є протипоказання до тейпування, кому варто утриматися від цієї процедури?
На першу чергу це онкозахворювання, бо тейп в першу чергу буде покращувати кровоток та лімфообіг. І при онкозахворюваннях ні. Відкриті, відкриті рани, шкірні захворювання.
А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. А зараз у нас рубрика «Практичні поради». Е, кілька порад попрошу від вас, хто лише замислюється над тейпуванням, робити чи ні. Е, які ваші рекомендації для слухачів і глядачів, які тільки планують спробувати тейпи?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що якщо ви наважились накладати тейпи самі, то в такому випадку це потрібно, щоб було зручне місце і потрібні базові знання, щоб розуміти, з якою силою або зовсім без сили потрібно накладати тейпи. Це перш за все. По-друге, неправильне накладання може погіршити стан. Це потрібно пам'ятати. Тобто, якщо ви в тому місці, там, де потрібно розслабити, накладаєте сильніше, тобто ви можете нашкодити своєму тілу.
Тобто самостійно краще цим не займатися, а звертатися до спеціаліста.
Якщо вас навчили, наприклад, як накладати на одне, ну, те чи інше, інше місце, яке вам доступне просто для е, ваших рук. Бо, наприклад, просто собі на спину не накладеш особисто тейп, тому це краще за все когось навчити.
Так.
І така ще практика досить е, часта, тому що люди приїжджають з-за кордону, ми вчимо чоловіків, матусь допомагати своїм дітям, і вони, вони їдуть з цими знаннями туди і самі собі допомагають. Е, читайте уважно інструкції. Е, обов'язково притримуватись протипоказів і починати з простих зон.
А ще існують такі міфи навколо тейпування, і давайте розберемося з ними. Чи правда, що тейпування може замінити повноцінне лікування, чи це тільки допоміжний метод?
Ой, ну тут головне розуміти, що тейп тільки підтримує і показує, повторюсь, показує мозку, як потрібно в якому напряму, напрямку рухатись. Тобто ви зробили якусь дію, тейпом пролонгували цю дію.
І, а скільки часу можна носити сам тейп, чи є ризик для шкіри?
Це буде теж залежати від того, для чого ви його накладаєте. Тобто, якщо це тейп на тригер, то в такому випадку це сутки, він більше не працює. Якщо це тейп, лента, якою нам потрібно щось зафіксувати або дренувати, то це інші строки, на які потрібно його накладати.
Чи використовують тейпи для лікування, допомоги у лікуванні дітям? З якого віку це можна?
З любого віку, аби тільки не було пошк... ну, роздратування на шкірі, тому що ну, зовсім маленькі я не, практу... не, не практикувала, але досить часто ми працюємо з дітками, у яких Д Ц П або гіпертонус м'язів. В такому випадку можна накладати тейпи із магнітами, і ленти, і, над, і тригери, щоб покращувати стан м'язів, розслаблювати або посилювати.
А ось розкажіть, будь ласка, про ось ці детальніші, детальніше, про ось ці види магнітні тейпи.
Неодимові?
Так, що це? Бо для мене це не вперше я чую такий вираз на таку назву.
Так, так, це такий вираз, тому що я навчалася ще давно тоді, коли починала. Це я отримувала навчання у фахівців, які до нас приїздили за кордон, зараз вони не їздять. І це в нас така була просто підтема, людина, яка займається цим, то, цим, вона просто розказувала це особисто для нас, бо в нас нема цих тейпів е, виготовлення. Тобто в нас на Україні їх не виготовляють, тому я закупила просто неодимові тейпи, використовую крос-тейпи і таким чином роблю цю схему. Як це на чому основано? На тому, що е, в нас є магнітне ядро в нашій землі, наше тіло має свій заряд, і наші м'язи також мають свій заряд. І він позитивний. Позитивний заряд. І, звичайно, якщо ми накладаємо на цей м'яз на позитивний заряд, накладаємо плюс на плюс, ми послаблюємо м'яз. Якщо ми накладаємо плюс на мінус магніт, ми посилюємо.
Зрозуміло. А скажіть, як, які зони найчастіше просять от у вас ваші клієнти, щоб ви допомогли з ними? Це ж такий є топ, можливо, коли куди клеють тейпи, наклеюють.
<laughs> Саме великий запит, ну так, живіт, зменшення живота, шия, розслаблення шиї, зменшення холки, суглоби коліна лікоть тенісиста, Ну і, мабуть, спина все-таки поперек.
До вас звертаються більше, я так зрозуміла, топ це спортсмени і офісні працівники, яких такий сидячий образ життя.
Ні, не завжди, тому що, можу сказати так, зараз емоція – це самий сильний тренажер. А так як ми знаходимося на території там, де йдуть воєнні дії, тому всі люди знаходяться в сильних емоціях, дуже великих коливаннях від плюсу до мінусу. Тому ось саме емоція негативу або довгих, довгих тривожних станів приводить м'язи в сильний гіпертонус. І це самий сильний тренувальний тренажер.
Угу. Тобто тейпи також допомагають при стресових ситуаціях знизити той стрес у тілі.
Ні, невірне, невірне заключення, тому що, по-перше, сам просто довготривалий стрес приводить м'язи у гіпертонус.
Угу. Угу.
А в нашому тілі вже заздалегідь до цього вже було якийсь м'яз в гіпертонусі, а якийсь в гіпотонусі. І тут просто треба враховувати, що той м'яз, який вже був в гіпертонусі, він буде посилюватись, посилюватись, посилюватись. І м'яз сам по собі ніколи не розслабляється.
Зрозуміло. А ось навчання, яке ви проводите, наприклад, це доступно для кожного, хто хоче навчитися цьому, так?
Так, це доступно для кожного. Це база є. У нас, в принципі, тільки я надаю базове навчання, тому що якщо брати поглиблене, то вже це потрібно розуміння прям глибокої анатомії, розуміння біомеханіки та е, руху паттернам ходьби основи людини.
Зрозуміло. А я нагадую, що ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського. Коли дитина народжується з відхиленнями в опорно-рухового апарату,
Це відбувається з декількох причин, або це відбулося під час травмування, під час пологів, це по-перше, по-друге, це може дисплазія бути тазостегнового суглоба, по-третє, це може бути Д Ц П частково, на, порушається тоді опорно-руховий апарат, або це ну, звичайний, дуже поширений зараз, зараз діагноз С Д В Г, тоді, коли діти в дуже рухливі і також в них м'язи в гіпертонусі. Там є також декілька моментів, коли є гіпертонус в м'язах, і в такому випадку це може бути також як і просто загалом тіло, а також і м'язи глибинні. Це саме те, що стосується вимови, постави речі, і вони довго не, не, не починають розмовляти.
хотіла би запитати, чи допомагають тейпи при вальгусі плоскостопі?
Так, обов'язково допомагає. Це також така допомога дитині фіксувати стопу, розслабити м'яз або тонізувати і посилити м'яз. Це можна так сказати, порівняти з якоюсь Я не знаю, устілка взуття назначають зазвичай ортопеди, але потрібно тут враховувати, що коли ми вдягаємо устілку в взуття дитини, відбувається зміна положення тіла дуже швидко, то що, тому що, по-перше, руховий апарат дитини, він дуже ще нестабільний, він тільки формується і зміни відбуваються досить швидко.
Угу.
І так швидко потрібно міняти і ортопедичні устілки. А це не відбувається, тому що це дорога історія, і це потрібно в кожну, у кожне взуття нову устілку, тому краще за все це все-таки тейпи. Це більш дієва буде історія, мені здається. Ну, звичайно, так, гімнастика, реабілітація, ну і поїхали. Тобто це не завершується лікування.
Тобто краще в комплексі використовувати.
Не краще, це потрібно використовувати тільки в комплексі.
Так.
Це тільки спрацює в комплексі. Тейпи фіксують, реабілітолог, реабілітолог спрямовує, дальше, далі посилює м'язи. Ми працюємо далі, фахівець або масажу, або остеопатії, працює з опорно-руховим апаратом, а також з головним мозком, а потім далі вже знов тейпи, знов зарядки, і це на кожен день. Це такий тотальний труд.
А з як... <laughs> А з якою періодичністю можна на оцей курс повторювати, наносити тейпи?
Тейпи ставлять також курсом, тобто просто потрібно розуміти, що якщо це тейп-лента, то його можна там тримати на тілі недовго, декілька днів, потім потрібно за декілька днів до слідуючої процедури його зняти і дати тілу заспокоїтись. сім-десять днів, і треба враховувати, що якщо це зима, то це досить незручно, коли людина купається, потрібно їм просохнути, їх неможливо зразу одразу рушником ну, висушити насухо, бо потрібно виходити ж на двір, щоб не замерзти. А друга історія літом це може все-таки бути роздратування, тому що ну, жара, ми потіємо. І так, це на якийсь короткий період, потім ми трошки даємо відпочити тілу, а потім можна знов продовжити.
А чи допомагають тейпи з розтяжками на тілі?
Ні.
Це не працює.
Ні.
А може підтягнути щось можемо?
Підтягнути так.
Так, а стягнути назад, на жаль, ні. <laughs>
Ми можете, давайте так, просто якщо це набряк і тіло розтягнулося і розтяжки видно сильніше, то зменшивши набряк, зменшується кожний лоскут. Так, зменшується об'єм кожної, кожної тканини і ем, розтяжки стають менш видимі, но, ем, тобто шкіра зменшується, але розтяжки не йдуть, вони просто стають, ну, іншого кольору, не так вони виглядають, як до цього виглядали. Ну, ось так десь.
Зрозуміло. А з целюлітом теж ми можемо це трошечки поліпшити ситуацію.
Ситуацію поліпшити так.
Але в комплексі з масажем.
Ну, тут не тільки масаж, то ми будемо декілька, там буде всього в нас маркетинг налаштований в нас у світі, загалом в світі так, щоб люди були зацікавлені, ну, кудись витрачати гроші. Ну, так, так влаштований світ.
Потрібно розуміти, де, де твоє, що потрібно тобі взяти саме для себе. Але целюліт, це просто саме головне, що потрібно пам'ятати, це запалення підшкірно-жирової тканини. І неможливо його вилікувати ні руками, ні тейпами. Тобто це також комплексний підхід. В першу чергу це їжа, а далі все остальне. Можна покращити одним або іншим там стан, там в залі підтягнути, зібратися, якщо це масаж, зменшити набряки і теж зібратися, але якщо він там є целюліт, його просто треба лікувати загалом ці в комплексі.
А ось я бачила в спортзалі, дівчата з тейпами ходять наклеєними, і мені, в мене питання, чи можна з наклеєними тейпами ходити, займатися активно спортом? Чи краще декілька днів, якщо це вже проблема і тейпи наклеїли для того, щоб поліпшити стан, так, чи можна продовжувати займатися? Чи краще ні?
Ну, ось тут прям для чого ви їх клеїте? Ну, треба на, на питання собі відповісти, для чого ви їх клеїте. Якщо ви худнете і у вас стоять лімфодренажний тейп, да, такий, той, який буде виводити рідину, він вам нічим не заважатиме. Тейп, який буде посилювати, наприклад, суглоб, ну, він вам ще ну, він вам допоможе. Який буде, наприклад, розслаблювати м'яз, також, бо м'яз на м'яз, який потрібно розслабити, тейп наклеюють саме для того, щоб його розслабити, і так він гіпертонусі, це вам ніяк не заважає. Але якщо це брати просто якусь процедуру е, з тих, яких виконую я особисто, просто якщо я працюю з остеопатією, то я два дні людині, так, вона повинна залишатися в спокої і не робити ніяких рухів, тому що е, тут я працюю і з мозком, і з тілом. І потрібно, щоб мозок запам'ятав положення тіла, в якому воно знаходиться зараз після процедури. А тейп це підтримує. Тому ось два дні перериву, а потім далі займаєтеся.
Дякую. Сьогодні ми з'ясували, що тейпування – це не диво і не магія, а сучасний інструмент допомоги тілу, який може бути корисний кожному. Пані Катерино, а що б ви хотіли побажати нашим слухачам та глядачам?
Хотіла би побажати всім загалом людям, щоб кожен з вас знайшов свого фахівця, свій шлях, і саме той шлях, який допоможе відновлятися вам фізично і емоційно. І саме там ви отримаєте результат, ну, не на сто відсотків, бо тут ще багато соціальних всяких штук. Тому ось тут головне, щоб ви отримували від цього задоволення, йшли своїм шляхом, знаходили своїх фахівців, і натомість ви отримаєте красиве, гарне тіло, здорове тіло і бажання жити більш емоційно, енергійно. Ось так.
Дякую за щирі слова і за цікаву розмову. З вами була я, ІринаБатуріна, і це була програма «ПитанняДня». Бережіть своє здоров'я та будьте активними. До нових зустрічей в ефірі.